Здоров'я всім пасічникам. Продовжую відео по воскотопці братів Хамаза. Вже дуже багато людей просили продовження його чи випуску. Першу частину я відзняв, що тільки її забрав, перетоплював тоді там 100 з хвостиком рамок, 124, здається. Але не викинув, ну так як хотілося протестувати її краще. І потім я віддав її другові на велику пасіку, і вона в нього була, перетопила в нього тисячі рамок, повністю він її протестував, нею повністю задоволений, він також в черзі стоїть на неї, надіюся, в цьому році брати Хамаза йому її зроблять. І ось вона знову до мене повернулася, і тут я хочу продовжити відео. І деякі нюанси сказати, які вже випливли під час роботи. Перший нюанс. Коли топите у прохолодний період року, потрібно її утеплювати, так як перший раз я топив, тоді було травень місяць, жарко, ну якось я не відчував потреби в цьому. А це ж другу говорить утеплюй, тому що йдуть великі теплові втрати. Утеплили поки що звичайними такими, ну, подушечками під вулики, ті, що ми раніше утепляли вулики, вони там спанбонд і спанбонд і синтепон. Ось так стягнули, наверх теж положимо. Шланг отак, але його теж потрібно бажано утеплити. Парогенератор, на початку відео там подивитись, я брав у Сергія Миколайовича Величко. Зараз друг купив собі АВВшний, <clears throat> так як чекає собі воскотопку, то зараз взяв у нього АВВшний. Отак він під'єднаний, такий парогенератор, ще я його не тестував. Всередині загружена, багато питає, скільки влазить, скільки можна запхнути. Ну, поставити на паузу, порахуєте. Дивіться, в мене влізло сюди 28 трьохсотих і 6 145 рамок. У друга пасіка вся на 230 рамку на рутовську, то в нього вдається її ставити радіально так, як вони стоять у медогонці. Я думаю, якщо так радіально поставити, менше буде дисбаланс. На рахунок дисбалансу. Дивіться, як вони загружені. Підійди ближче, зніми сюди ракурс. Бачите, тут є пусте місце, тут є пусте місце. Звичайно, зараз вони плотні. Коли всі оці нарости між рамками спливуть донизу, вони так не будуть, вони будуть бовтатися. Звичайно, що якщо плотніше напхаті, дисбалансу не буде, якщо трішки послабиться на один бік, буде в неї дисбаланс. Ну, дисбаланс вирішується дуже просто, зніми внизу. Її потрібно, хто її буде купувати собі, бажано під неї, ну, щоб вона стояла на На бетонній підлозі і її прикручувати. Ми вийшли з положення отак. Ось такий бетонний блинчик, прикручена вона до бетонного блинчика. Ну, звичайними 12 дюбелями продюбелили, і вона стоїть все чітко, ніде вона не дінеться. Можна її не прикручувати, але ви не так як я перший раз її не прикручував, ну але ви великих оборотів не дасте. Там до 300 оборотів, 250-300, і ну, буде відчуватися дисбаланс. Вона в мене взагалі вона стояла не на бетонній підлозі, а на землі, то починає вона суватися. Коли ставиш її на бетонну підлогу, краще, а коли дюбелиш, то взагалі. Он зніми, розвернися пульт, друг Андрюха крутив 604 оберта і все було добре. Тепер, на рахунок виходу воску. Я там зняв те, що я топив тоді 124 рамки. У мене вихід воску вийшло 180 там, чи 4, чи 3 грами. Одні кажуть, це в тебе багато вийшло там. Але, підійди ось сюди. Дивіться, які рамки. І ці всі нарости. Я ж його нічого не зрізав. Ну це все грами, і воно на рамці. Ти ж його рахуєш як рамку перетоплену, правильно? Ну, в мене вийшло так. То, ну там побачите, я його важив. В цих рамках, я думаю, вийде менше, тому що рамки простояли, є багато рамок уражено міллю, мишами. Вони були вибраковані і стояли, чекали свого часу, ну, в приміщенні, яке не оброблялося від воскової молі. Ось так. Що ще? Знімемо вже, як буде вона крутитися, як будемо там діставати рамки. Зараз запалюємо парогенератор і погнали. Щось дозніму ще договорю. Так, трішки продовжу. Дивіться, ось уже друга заправка. Накрили верх такими куфайками цей, рамки, віск. Я за те, що як вона, ну так, трішки є її вібрація, на фото має бути видно. Зараз 401 оберт. Не бачу сенсу давати більше на рамках, так як все одно рамки виймемо. Двічі робимо дві заправки, а потім окремо дожимаємо мерву. Ну ось так, коротко. Так, ну продовжуємо. Ось так виглядають рамки після воскотопки. Бо запитували, як вони виглядають. Ну ось отак виглядають. Є, звичайно, там кое-що залишалося. Ну це ми так як виймали, обстукували і шпательками підчищали.
Ось такі 145-ки. Не знаю, можливо, ми ще раз їх пусті загрузимо, пропаримо, оте все, що решта облетить, і під навощення. Ті, що вибраковуються, топимо парогенератор і все. Отак виглядає мерва. Ну, це отак. Це такий у мене листик. Отак вона виглядає. Така розсипається, ну, волога, звичайно, є, ну, небагато. Досушити потрібно, тому що, ну, запріє, зацвіте. Так, продовжуємо далі. Ось хотів вам ще показати такий лайфхак. Не ставало світла, у нас там дуже сильні вітри, десь поламало дерева. На деякий час не ставало світла. Від буса ось такий інвертор під'єднали і продовжуємо топити далі. До речі, ну, звичайний такий китайський інвертор, але він нас дуже багато разів у цьому році виручив. Ми повністю дві роздвижних платформи у нас стояло, там не було світла, ми повністю відбирали ним воздуходуйкою від буса через цей інвертор мед весь відібрали. Ось так. Так, і завершуємо витопку. Подивіться, я отак ось складаю мерву всередині. Ну, ось так. Розпарена, майже суха мерва. По кругу викладаю. Отак. Світло є. Розгружаємо. Напевно, це відео вийде двома частинами, так, бо не знімали трішки багатенько. Я сам не люблю довгих відео дивитися. В общем, подивимося. Дві витопки засікав, скільки буде воску. Ну, тобто дві загрузки. Получилося там 61 рамка, якщо перемножити на 300. Бо було в одній загрузці 28 трьохсотих і 6 145-х. В іншій було 26 трьохсотих і 8 145-х. Ну, в загальному там плюс-мінус 61 рамочка 300. І, ну, рамки були, я ж говорю, такі вражені міллю, мишами. Ось так. По поводу воскотопки. Воскотопку однозначно рекомендую. В кого велика пасіка, продуктивна, потужна, тепер універсальна. На рахунок універсальності. Брати Хамаза та інші пасічники, знаю, вижимали на ній виноград, сік, можуть працювати як соковижималка, центрифуга. Також, в кого станки пуфлера, знаю пасічника, в якого станок пуфлера, ну всі, я думаю, зрозуміли, це два вали, на яких жилка від Ну, від мотокоси. І розпечатає так. І збиває, виходить, не зрізає забрус, а збиває його в таку крихту, воскову крихту. То знаю пасічника, це братів Хамаза друг, він також з Черкащини, то він говорить, що якби не ця воскотопка, то не знав би, як і сезон провів. А так знає, як на світ народився. Тобто він після цього станка пуфлера все оце, в оцю крихту, оцю всю медова крихта з медом, з усім, він загружає її прямо сюди, і цей забрус, чи все, що від нього залишилося, витискає на ній. Забрус залишається сухий тут, ну так як оце ось розкладено, крихта, а мед вибігає вниз. Брати Хамаза йому там поставили більшого діаметра патрубок, тут, мабуть, 3/4 у мене стоїть, а йому я не знаю, чи 1,5, чи 2-дюймовий вони поставили. І, ну, тобто отак. В кого станки пуфлера, можна сміливо на неї пускати, на ній витискати, і все буде добре. Ну, можна, я думаю, і звичайний забрус. Ну, я не пробував, у мене є шнек. Це можна, я без проблем і звичайний забрус закидав, якщо немає шнека. Так як у нас було раніше, він по каструлях стояв, то чому ні? Каструлю перевернув вмісті з усім, віджав і все. Це на рахунок універсальності. Братам Хамаза велике дякую. Продукт, як завжди, як і всі продукти, всі їхні вироби на вищому рівні якості. Рекомендую. Номер буде в описі. Ще раз велике дякую. Все, гарного її всім зимівлі. Слава Збройним силам України, слава Україні. До побачення.
Так, і ось результат. Це те, що я вам говорив, що заміряв із 61 рамки. Отакий брусок злиточок. І це знизу був облой, так як холодно, форма холодна, металева, тільки вилив, знизу прилипло. Ось такий брусок знизу зачистив до чистого. Результат 9 кг. Ну і ось, ну те, що зачищав, тут, звичайно, теж воску, якихось там грам 500 є точно. 9 кг, це виходить 147,5 з рамки, плюс це. Ну, так як я говорив, рамки були сильно уражені і восковою міллю, і мишами. З цих рамок, я вважаю, результат достойний.